Ну що нам, сісти вам на, на, на ці
Ні,
Так,
ваші...
сідати не треба.
Не треба?
припиніть, будь ласка, припиніть, будь ласка, заливати бетоном землю.
Дякую, дякую. Зупиняйте.
Ви чуєте, що вам кажуть?
Ми, ми землю не заливаємо бетоном.
А що це ви робите?
Я бачу, а що це називається? Тут був спортивний майданчик.
Ну добре, буде зелена зона.
Будь ласка, ні, нам не
Ні, він, е,
Спортивний
потрібна.
ви підписи
майданчик.
Не треба зелена зона нам.
збирали під, е, під е, б- спортивний майданчик, а не під зелену зону. Ми не розуміємо, навіщо це робиться.
А навіщо це робиться?
Щоб завтра, е, через місяць, тут, тут буде продовження автостоянки.
Тут почати автостоянки і все.
Кому він заважав? Е, Дітям нема де.
Яка, якщо буде продовження, то що, це буде на щось впливати? Якщо ви так думаєте.
Цільове призначення цієї землі було використання для спортивного майданчика. І люди збирали підписи під благоустрій зеленого, е, вірніше, спортивного майданчика.
Спортивного майданчика.
Тепер уже з- зелений майданчик. Маніпуляції.
Попросіть міліцію, хай їдуть.